Привіт, друзі! Ви на каналі Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Юля. На моєму каналі є багато цікавої інформації про життя в Америці. Заходьте, дивіться. А сьогодні ми з вами поговоримо про освіту і розберемося, в чому нюанс, чому розбиратися і розуміти систему освіти тут важливо не тільки тим, у кого є діти шкільного віку, а в цілому всім, як, знаючи нюанси шкільної освіти, можна заощаджувати на житлі. Перша важлива річ, з якої я хочу розпочати, це вдячність вам. Завдяки вашим вподобайкам і тому, що ви залишаєте коментарі, ви сприяєте розвитку українського контенту. Давайте разом робити все для того, щоб його ставало більше, він ставав якіснішим. Тому дуже дякую і продовжуйте в тому ж дусі. Ваша підтримка дуже важлива. А поговорити сьогодні з вами я хочу про освітні заклади тут, в Філадельфії і околицях. Відповідно до закону, кожна дитина, яка перебуває на території Сполучених Штатів, має право на отримання базової освіти. Тут система така. Спочатку йде pre-K. Day K – це kindergarten, типу садочок. Pre-K відвідують діти віком від чотирьох років. Всі діти молодшого віку можуть відвідувати лише платної форми садочок. В pre-K також платна форма, або ще можна заповнити форму на участь в лотереї, і вигравши яку, ваша дитина буде відвідувати pre-K безкоштовно. Ви знаєте, друзі, невеличке відхилення від теми. Протягом цього відео за мною фон змінюється енну кількість раз. Класно би було, б, якби це було би тому, що я настільки хочу різноманітну картинку вам створювати і щоб вам було цікавіше дивитись, але насправді реалії такі, що я і справді хочу, щоб була інформація, яку я доношу, не тільки цікава, корисна, комусь потрібна, але ще й загальний візуал відео, щоб був цікавий, естетичний. Я намагаюся так робити. А нюанс в тому, що я приїхала на територію красивих замків, які є тут неподалік мого дому, щоб зняти вам тут відео, бо тут дуже красиво, щоб на відео був красивий фон. Тільки налаштувавши все і почавши розповідати біля одного замку, до мене підійшли і сказали, що тут заборонено знімати і фотографувати. Я пішла на територію іншого, де мені дали вже ось таку листівку. До мене під'їхав мужчина на службовому автомобілі і почав пояснювати, що тут знімати не можна. На що я запитала, чому, що поганого? Я створюю контент для YouTube каналу, більше людей дізнається про це місце, побачать, зацікавляться, що в цьому поганого. На що він мені каже, так, ви говорите доволі логічно, але такі правила, з якими я зробити нічого не можу.
Та й таке, дякую. Тому, поки мене не вигнали і звідси, почнемо, а точніше продовжимо далі тему освіти. Якщо йти по хронології, то тут система така. Тут в цю категорію відносяться діти віком чотирьох років. Це теж або платна форма, або можливість участі в лотереї. Люблять американці проводити лотереї. Ви маєте можливість заповнити форму, анкету. І якщо лотереєю буде відібрана ваша дитина, буде тоді можливість відвідувати pre-K безкоштовно. Така кількість обмежена, всі інші оплачують фіксовану суму в залежності від того, який заклад для pre-K ви оберете. Наступною освітньою ланкою є безпосередньо kindergarten. Його тут дітки відвідують у віці п'яти років, після чого наступає початок шкільної програми. Школи тут бувають декількох видів: це державні, приватні та церковні. З приватними школами все доволі просто, ви просто знаходите та, яка вам симпатизує, подаєте туди документи, оплачуєте, і ваша дитина навчається там. Нюанс лише в тому, що тут приватні школи досить коштовні, і ця сума може коливатися від чотирьох тисяч, з того, що я чула, то до шістнадцяти тисяч доларів за рік навчання. Що стосується державної школи, то державні школи тут обирати немає можливості. Дитина може відвідувати тільки ту школу, яка належить до вашого адресу проживання. Там, де ви або орендуєте житло, або маєте власне, за цим адресом закріплена якась школа, і відповідно ви маєте право відвідувати лише цю школу. Тому не тільки тим, у кого є діти, а всім варто розбиратися в тому, як тут працює освітня система і як перевірити, до якого рейтингу школи належить та чи інша адреса. Таким чином можна зекономити на вартості оренди. Це процес, в якому пов'язано багато елементів, і воно виглядає таким чином. В кожному районі є школа, вона має свій рівень. Максимально десять, мінімально один. Тобто, якщо школа має рейтинг дев'ять з десяти, це означає те, що податок за цю школу з тієї нерухомості, яка знаходиться на території, яку охоплює ця школа, буде значно більший, ніж район, в якому знаходиться школа з рейтингом три чи чотири бали. Так відбувається тому, що школи тут утримуються з податків, податків на нерухомість. Тому для тих людей, в кого немає дітей, це актуально в плані варто шукати нерухомість, відштовхуючись від того, щоб був чим менший рейтинг шкіл. А в тих, в кого є діти або ці діти найближчим часом підуть в школу, варто заздалегідь продумати цей момент. Краще обирати житло одразу в районі, де достойного рівня школа, щоб не довелося здавати дитину в приватну школу або змінювати житло на те, яке належить до хорошої школи з хорошим рейтингом. Рейтинг, де мінімально один, максимально десять. Де дивитися цей рейтинг і як розуміти? Давайте розбиратися знову ж таки на моєму прикладі. Я знаходжуся в Пенсильванії поблизу Філадельфії. Тому ось є сайт, на якому я відкриваю і бачу всі школи, які є, які в них рейтинги, які мене цікавлять, які там поблизу мене, я можу відкрити детальніше, зайти на школу, подивитися, яку територію охоплює ця школа, до яких адресів відноситься, в якому районі потрібно жити, щоб відвідувати цю школу. Детальна інформація стосовно самої школи, багато нюансів. Можна навіть побачити, якої расової приналежності діти відвідують цю школу, які в них результати, які нахили є. Тому що ми на цьому зупинимося детальніше пізніше, але в цілому, щоб розуміти, в середній школі дітей є можливість обирати деякі предмети вже більш з нахилом на те, яку надалі освіту вони будуть обирати собі для в залежності від того, який університет. Тож одразу на сайті ви можете ознайомитися з тим, який рейтинг школи, які є нюанси. Моєму сину ще всього-навсього три роки, але досліджуючи це питання для вас, мені стало цікаво, і я одразу подивилася, яка відноситься школа до нашого адресу, і в перспективі, чи зможемо ми продовжувати жити тут, чи нам потрібно буде переїжджати для того, щоб мій син міг відвідувати хорошу школу. Знову ж таки, тут все має зв'язок, і чим кращі школи відвідує дитина, тим більша ймовірність надалі вступу в хороший університет. Так чому я сказала саме школи, а не школу? Тому що тут йде поділ таким чином. В шість років діти йдуть в elementary school. В elementary school діти навчаються з першого по п'ятий клас. Після цього йде наступний рівень школи, так би мовити, середня школа, тут вона називається middle school. З шостого по восьмий клас діти відвідують middle school, після чого вже йде high school. І elementary school, middle school і high school – це можуть бути три різних заклади. Є школи, в яких в, на території однієї школи є всі три категорії, але є дуже багато шкіл, де ось ці класифікації можуть знаходитися абсолютно в різних будівлях за абсолютно різними адресами. Тому ось такий нюанс. Що стосується high school, то там діти навчаються з дев'ятого по дванадцятий клас. Тут дванадцятирічна система навчання. Тож ось така тут система, тому майте на увазі, вивчайте це питання, давайте дітей в хороші школи, щоб вони мали можливість вступити в престижні вузи і отримати хорошу освіту, яка дасть їм прекрасну роботу і забезпечене життя тут. А далі я вам розповім наш досвід, оскільки моєму сину, як я вже і сказала, три роки, ми відвідуємо садочок, точніше він відвідує садочок. І конкретніше нашу ситуацію розповім вам далі.
Відповідно до місця, де ми знаходимося, варіантів було декілька. Це американський садочок, загальний слов'янський, де можуть бути діти різних національностей, тому що тут багато людей з Молдови, з Грузії, з Литви, з всіх країн пострадянського Союзу. Але коли я дізналася, що тут є суто український садочок, я, звичайно, надала перевагу йому. Тут в Нордісті є український центр. У ньому є українська школа, український садок, український банк. Тож, з огляду на ситуацію в країні, слов'янський садочок я не розглядала. Американський також не розглядала, тому що, мені здається, він досить добре адаптується в школі і період навчання, стільки, скільки діти перебувають надалі в школах, цього буде з головою достатньо, щоб дуже класно спілкуватися англійською і все тому подібне. Тим більше на сьогоднішній момент він вже досить класно і без акценту говорить англійською мовою, при тому, що в сім'ї говорять українською, в садочку говорять українською, і англійську він чує тільки зі своїх ігор чи мультфільмів, які він дивиться, і також він відвідує уроки англійською мовою. Тому, без сумніву, акцент потрібно було робити на українській мові, щоб він дізнавався якнайбільше про нашу культуру, вчив пісні, розповідав віршики і, в принципі, підхід, сам підхід, як все відбувається в садочку, в наших садочках набагато краще, тому що в американських садочках діти не сплять і не їдять. Діти їдять те, що їм з собою спакували батьки в садочку, це там може бути якийсь мінімальний перекус, і на тому все. В В наших садочках діти мають обідній сон, дітки мають п'ятиразове харчування, тому навіть з огляду на ці причини мені хотілося зробити максимально комфортне перебування дитини. Словом, всі аргументи були на користь українського садочка, тому ми почали дізнаватися, що потрібно зробити, щоб туди потрапити. Хочу сказати, що нам ще пощастило, бо наразі дуже багато людей, які теж хотіли би потрапити саме в цей садочок, але місця вже нема, місця переповнені. І люди стають в чергу, записуються для того, щоб їхня дитина потрапила саме туди. Реально, цей садочок дуже на хорошому рівні, і стільки пройшло вже часу, і я бачу зсередини, як все відбувається, і я задоволена тим, що моя дитина відвідує саме його. Щоб потрапити в садок, багато нюансів не було, це було нескладно, нам дали заповнити потрібні документи, ми їх заповнили, відвідали сімейного лікаря, ну, дитячого педіатра, який зробив огляд і виписав довідку про стан здоров'я мого сина. Ми прийшли з заповненими документами, з довідкою, і розпочалася наша адаптація в садочку. Що стосується адаптації, то тут потрібно розказати про предісторію. Мій син почав відвідувати садочок, йому виповнилося три роки. Як на мене, це пізнуватий час, щоб починати давати дитину в садочок і адаптовувати її до цих всіх процесів.
Але з огляду на те, що до того, як ми потрапили в Америку, ми проживали у Львові. Там ситуація з садочками не найкраща, державних не так багато і в них потрапити просто нереально. Тобто, щоб ви розуміли, багато хто стає на чергу, щоб потрапити в садочок ще під час вагітності, або там тільки як народилась дитина, одразу подають документи в садок поблизу себе. І навіть в такому випадку не завжди вдається потрапити в цей садочок. Що стосується приватних садочків, то в нас в Львові дуже вони дорогі. І, чесно, як мама першої дитини, я не розуміла, в чому логіка, що я буду йти на роботу, заробляти суто на садочок, і при тому мою дитину буде виховувати хтось інший, а не я. Того ситуація була така, що станом на свої три з лишнім рочки він поняття не мав, що таке садочок, і адаптація в нас була доволі тяжка. Перший час ми більше хворіли, аніж ходили. Буквально день-два син йшов в садочок, потім ми хворіли, могли там на тиждень, на два, після чого він знов вийде на день-два чи декілька днів, і знов те саме. Тих болячок була нескінченна кількість, і мені було шкода дитину, бо, по-перше, йому психологічно було тяжко адаптуватися. Дитина привикла за три роки свого життя, що мама завжди поруч. Ми його дуже мало коли залишали, тим паче на добу. Це взагалі, напевно, пальців одної руки буде достатньо або ж забагато, щоб перерахувати. Тому всі ці ситуації зробили з нього такого дуже маминого сина. І мені було дуже важко, і йому було дуже важко. Я радію, що ці часи закінчилися. Я залишала його, відходячи в сторону, я прекрасно чула, що відбувається всередині, я чула, як він плаче. І це якась така безвихідна ситуація, бо з однієї сторони тобі шкода твоєї дитини, а з другої сторони ти розумієш, що рано чи пізно це має відбутися, і йому було боляче, і мені було боляче. Це психологічно дуже важкий був період для нас обох. І, і здавалося, ну от вже місяць ходить, зараз стане легше. Ну два вже ходить, зараз точно стане легше. Ну вже три ходить, тепер точно стане легше. Довгий період часу ми ніяк не могли адаптуватися. Знову ж таки, через те, що він хворів, він надалі більше був вдома, ніж в садочку. І це отак от тягнулося протягом півроку, я би сказала. І на сьогоднішній день я можу сказати, що він більше хоче, ніж не хоче ходити в садок, і я цьому тішуся, тому що, як би не було, дитині дуже важливо соціалізація, вчитися комунікувати із однолітками, із іншими людьми, пізнавати цей світ і таким чином. Я рада, що ситуація змінилася в кращу сторону. Також окремої уваги вартують місцеві батьки. Чесно, я захоплена тим, що відбувається, тому що тут дуже багато є Наших людей, українців, які вже в якомусь коліні тут. В одній групі з моїм сином є діти, де вони являються, ці діти вже є, наприклад, п'ятим чи четвертим коліном. І, наприклад, їхній ще прапрабабця і дідусь приїхали сюди з України, а всі решта вже народжувалися діти тут, і при тому і батьки знають про Україну, українську культуру, українську мову, знають, наскільки вони можуть нею спілкуватися, це вона така досить з акцентом, але вони знають українську мову, вони можуть її застосовувати. І своїх дітей вони знайомлять з цією культурою, відповідно, теж дають в садочок український. Найбільше дивує, коли є люди, які від цього садочка живуть годину двадцять, годину сорок, і вони зранку і вечором їдуть таку відстань заради того, щоб дитина була в оточенні українському, чула українську мову, вивчала українську культуру. І це настільки вражає, тому що в силу того, що в нас один автомобіль на двох з чоловіком, неодноразово доводилося дуже рано починати наш день. Було би в нас два авто, кожен їде по своїй роботі і в своїх справах, а відповідно, коли воно одне, наприклад, я там спочатку відвожу чоловіка в одну сторону, там їдеш там сорок-сорок п'ять хвилин в одну сторону, потім ту саму відстань назад, тоді там завозиш дитину, тоді їдеш на роботу. І це настільки вимотує і займає додаткову енергію і сили, що є люди, які протягом п'яти років, скільки дитина ходить в садочок, кожного дня таку кількість часу везуть заради того, щоб дитина була знайома з цією культурою. Це, як на мене, дуже сильно і варто реально поваги. І як би не було, існує фраза «всюди добре, але дома найкраще». І це от такі моменти, які дозволяють тобі трішки менше сумувати за домом, коли е, там всі ті свята, які прийнято святкувати в нас, відбуваються і тут. От декілька днів назад було свято Дня Матері. Це було дуже приємно відвідати це свято і чути е, звичні пісні, і це якісь такі фідбеки в своє дитинство, коли ще я в садочку їх співала.
Перед ним був Великдень, було свято приурочене цій події. Також були зимові свята, новорічні.
Коляд, коляд, коляди, я у батька один. Якщо даш кишку, з'їму затиску. Якщо даш на кубасу, я матусі занесу. Сіренькі малюки, Миколая, Миколай, де зачати за і дай, кола і зачата, та чекай чата.
Це я бачу, це я чув.
Словом, я тішуся тому, що він має можливість поринати в нашу культуру, вивчати її, спілкуватись українською мовою, і при тому це безпечно для нього. І ось так ми розвиваємося. Це дуже дивно і дуже приємно, що настільки далеко від дому ти маєш часточку дому, часточку України поза її межами. В тому самому центрі, де знаходиться садочок, який відвідує мій син, там же ж є й українська школа. Тут наші діти відвідують в будні дні американську школу, а в вихідні дні по суботах у них відбуваються уроки в українській школі, де вони теж вивчають літературу, навчаються писати, читати. І досить престижно вважається давати дітей в нашу українську школу, оскільки акредитація балів досить достойна в ній, і це допомагає дитині потім вступити в кращий вуз. Друзі, я вам дуже вдячна, що ви підтримуєте україномовний контент і безпосередньо мене своїми вподобайками. Пишіть коментарі, які теми вам би було цікаво побачити на моєму каналі, про що розповісти. Все, що вас цікавить, запитуйте. Я буду рада дати відповідь, комунікувати з вами ближче. Також, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, давайте знайомитись ближче. Ну і, як завжди, до зустрічі в наступному відео.